Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами монету SUI, глобальний аналіз, глобальна структура, що відбувається на недільному таймфреймі, що відбувається на денному таймфреймі, від яких зон можемо побачити реакцію. Поділюся з вами своїми думками, своїм аналізом по концепції Smart Money. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм канал, тому що саме там ми ділимося своїми угодами, показуємо, як ми торгуємо, показуємо реальний свій результат. А зараз, друзі, хочу побажати вам всім приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до глобального аналізу монети SUI, почнемо з недільного таймфрейму. І одразу скажу, якщо вам якась монета цікава, то обов'язково пишіть в коментарях, щоб я цю монету розглянув в наступному ролику по концепції Smart Money, по концепції взагалі з точки зору трейдингу, де в нас імбаланси, де в нас цікаві точки, до яких ціна може дійти. Пишіть ваші коментарі, я постараюся в наступних роликах розглядати і ділитися своїми думками. Знову ж таки, я не вважаю себе експертом, просто показую свій шлях, показую свої думки, свої очікування по цим монетам локально, глобально, що зараз відбувається і що може відбутися найближчим часом. Тобто спрогнозуємо трошки майбутнє. Отже, переходимо давайте до глобального аналізу монети SUI. Це у нас недільний таймфрейм. Що ми тут з вами бачимо? Отже, друзі, дивіться, у нас є глобальна структура. Так, тут був імпульс, була корекція, був наступний імпульс, і відбувається у нас корекція. У нас є пікові значення, вони є підтвердженими, тобто ось тут у нас був злом структури, BOS, продовження висхідного тренду. Тут, звичайно, ми побачили першу реакцію. Це для нас буде також зараз деяким таким блочком підтримки. Ось тут наш попередній лой, так, тобто ось тут лой сформувався на рівні 45 центів. Це наш глобальний пік, це наш глобальний хай, після якого буде продовження висхідної структури. Давайте розберемося тепер по точкам, по імбалансам і почнемо давайте знову ж таки з недільного таймфрейма. Дивіться, у нас був тут також імбаланс. Ось тут в цьому діапазончику, так, він був для нас деяким магнітом для ціни, і ви навіть самі в реальному часі зараз спостерігаєте, як ціна ось тут побачила деяку реакцію. Так, ми зайшли до імбаланса, побачили реакцію. Наступний рух ціни, він пробив цей імбаланс. Де наша наступна точка взагалі, до якої може рухатися ціна? Тобто точка магніт. Це ось цей імбаланс на рівні $1.50. Тут також захована, можна сказати, деяка ліквідність на $1.60, але якщо ми подивимося більш детально, то ми побачимо, що ліквідність тут була знімалася. Так, давайте включимо денний таймфрейм і локально подивимося цю структуру. Дивіться, тут видно, друзі, що ліквідність була знята. Так, тобто спочатку ліквідність тут формувалася, і цією тінню свічки ліквідність була знята. Але чи до кінця вона була знята, ми в скорому часі дізнаємося, тому що, знову ж таки, ось цей пул, давайте його ось так залишимо, це наш магніт для ціни. Знову ж таки, за ним захована ліквідність, так, щоб для себе знати. На денному таймфреймі, давайте вже перейдемо на денний таймфрейм, що ми з вами тут спостерігаємо. Низхідна структура в нас продовжується, і давайте розберемося, коли в нас буде взагалі бича структура по монетці SUI, коли вона взагалі перевернеться в лонги, можна сказати. Давайте розберемо для цього структуру по проекту SUI.
Дивіться, у нас був низхідний тренд, не будемо цю структуру брати. Дивіться, низхідний тренд, раз, корекція, друга взагалі пробиття, ось тут можна також поставити корекція, так, пробиття, низхідна структура продовжується, раз, два, і тут наша структура формується в реальному часі. Отже, наші ключові точки зараз по монетці SUI, якщо в нас буде вже висхідний тренд, то наша ключова точка на сьогодні це, мабуть, ось цей блочок в районі 2 долари 80 центів. Ну, я би для точності, щоб на відсотків 95-99, що дійсно в нас структура ламається по монетці SUI, це, мабуть, ось ця точка, знову ж таки, це район 3 доларів. Нехай 3 долари це наш буде діапазончик, наш блочок, де дійсно в нас після його пробиття можна говорити, що в нас продовжується висхідна структура. Тому що в цьому випадку, дивіться, друзі, ось ця зона наразі для нас виступає такою зоною маніпуляції, де ми можемо побачити з вами якесь перенакопичення. Так? Тобто ось цей хай, він не має зараз пробиватися, якщо у нас структура продовжується бути низхідною. Ми можемо, звичайно, побачити тут маніпуляцію деякі і продовження низхідного тренду, але знову ж таки, ось ці дві точки, вони для нас є ключовими, після якого взагалі, якщо ми побачимо ось тут пробиття і фіксація гарними свічками, так, тобто якщо ми подивимося не тінню, ціна зафіксується, а повнотілою свічкою, то, звичайно, у нас буде продовження висхідної структури, тобто злом структури, чок і продовження висхідного тренду. Зараз у нас поки що низхідна структура, і від цих зон ось тут ми можемо з вами шукати деякі угоди в шорт. Так? Від цих зон вже дивитися. І давайте для цього взагалі і розглянемо, де ми можемо з вами побачити зараз шорт по проекту SUI, де ми можемо зараз з вами взяти якусь угоду. Дивіться, так як ми з вами знаємо, що на недільному таймфреймі у нас є нетестований імбаланс, також є в нас ось тут деяка ліквідність, яка може також бути знята. Найближча ліквідність для нас ось тут знаходиться, так, і дивіться, ми цією тінню свічки ми знімали ось цю попередню ліквідність в районі долар 77. Так, ми зняли і побачили одразу реакцію. Наступна зона для нас, звичайно, це буде ось ця, і ось ці дві зони також будуть для нас зараз активними. Так як в нас є низхідна структура, ці зони для нас зараз виступають активними, і для цього давайте зараз розберемо, від яких зон ми можемо з вами шукати шорт угоди. Дивіться, переходимо на денний таймфрейм. Перші дві точки, від яких ми можемо побачити реакцію, це в нас також є імбаланси на денному таймфреймі. Давайте їх проведемо. Це ось ці дві точечки, подивимося, чи він був тестований. Дивіться, на біржі MEXC ми бачимо, що тут, напевно, була якась реакція, так? Тобто ми чітко дійшли до імбаланса тут в цьому випадку і побачили одразу реакцію. Цей імбаланс може найближчим часом бути перекритим і побачити ще низхідну структуру. Наразі він для нас є активним. Тобто це перша відміточка, так, від якої ми можемо побачити з вами реакцію. Це навіть якщо продовжиться висхідний тренд, тобто, друзі, якщо ми зараз побачимо висхідний тренд, то тут все одно буде деяка реакція, так, якщо навіть тренд буде продовжуватися. Реакція тут все одно має бути, тому що перекриття імбалансів завжди провокує деяку реакцію, залежно від куди вона взагалі зараз, де вона знаходиться. В даному випадку ми можемо побачити з вами деяку реакцію вниз, тобто корекцію від цього блока. Це район 2,55 2,60. Ми можемо побачити тут реакцію. Це для себе запам'ятали. Далі, друзі, що ми тут взагалі бачимо? Чи бачимо якісь ще імбаланси? Ні, давайте переходити на 4-часовий таймфрейм, і тут зараз вам ще дещо цікаве покажу. Дивіться, друзі, у нас тут також було зняття ліквідності. Так, тут наглядно видно. Я би сказав, мабуть, що цей імбаланс уже, мабуть, був тестований, так, тому що, дивіться, у нас було зняття ліквідності ось тут, так, ось цією червоною свічкою, і одразу побачили таку гарну червону свічку, одразу реакція, злом структури. Тут також був утворений на часовому таймфреймі імбаланс і продовжилась низхідна структура. Тому, мабуть, ось цей імбаланс був трошки затестований, але ціна також може ще раз сюди прийти і побачити можемо ще раз реакцію. Це для себе просто запам'ятали, щоб ми знали, де може бути відкат ціни. Тепер переходимо давайте на чотирьохчасовий таймфрейм, що нам тут видно. Дивіться, знову ж таки, імбаланс був ось тут, так? Перекриття повністю імбаланса. Дивіться, перекрили імбаланс, побачили одразу реакцію знову вгору. Дивіться, тут також був імбаланс. Давайте його ось так проведемо. Імбаланс у нас є, і зараз ціна рухається його перекривати. Ви це в реальному часі зараз спостерігаєте. Також в нас ось тут знімається ліквідність, ось ця, яка тут була, знаходилася. І якщо взяти, наприклад, чотирьохчасовий таймфрейм, знову ж таки, друзі, ось цей імбаланс, він може перекритися також ось тут. Тому що ось тут також була ось ця, як бачите, в нас тут формувався хай свічки, так, ось цей хай свічки, можна сказати, що також імбаланс може бути закритим аж ось тут. Тобто це на рівні 2 доларів. Це також гарна цінова відмітка, рівне число, також можемо побачити від нього реакцію. Але основний імбаланс чотирьохчасовий, він перекриється на рівні $1,98. Сюди ціна може прийти і можемо побачити продовження висхідної структури по монеті SUI. Тобто ось цей блок, давайте я його зараз повністю відмічу вам блочок, щоб було наглядно видно, зрозуміло. Давайте ось цей блок для себе відмітимо. Наразі він виступає для нас зоною підтримки. Так, ми можемо від цього блока побачити реакцію в лонг. І тут вже вигідно шукати якісь угоди в лонг, так, тобто лонгувати з цілями за ось цей попередній хай. Тобто це наша мінімальна точка, куди ми можемо з вами шукати лонг по цьому проекту. Тепер ми з вами знаходимося на 4-часовому таймфреймі. Що нам тут видно? Тут нам видно також імбаланс не перекритий. Дивіться, ось ця точка, це наш імбаланс, від якого також може бути реакція. Тобто, що цікаво, друзі, дивіться, на денному таймфреймі ось цей імбаланс, тут він є ось таким маленьким. І якщо переключитися на 4-часовий таймфрейм, то, звичайно, імбаланс вже виглядає трошки інакше. І все одно від цієї зони, мабуть, ми можемо побачити з вами реакцію. Це така теорія моя, так? Я вам показую просто свої думки, те, що відбувається на графіку, і те, як я це аналізую. Тому, друзі, поки що у нас структура також виглядає лонгово. Давайте я вам покажу навіть на зараз, що відбувається. Тобто, дивіться, на 4-часовому таймфреймі проведемо структуру. У нас було низхідний тренд. Раз, два, три, чотири.
5. І тут у нас вже, як бачите, було в даному випадку, ось тут у нас вже був злом структури. Ось тут, так. Ось тут ми пробилися в лонг і побачили одразу реакцію. Так, і йдемо знімати нижню ліквідність. Тобто зняли одну ліквідність, побачили реакцію, йдемо за нижньою ліквідністю. Від даного блока ми можемо з вами шукати лонг угоди з цілями, як мінімум за ось цей хай попередній, але з максимумом, то, звичайно, ось ця точка 2.54 для нас буде основною. Тому зараз на 4-часовому таймфреймі, на старшому таймфреймі, я би, мабуть, розглядав sui з такими цілями. Тобто, або можна зараз по ринку брати, або, наприклад, дочекатися цієї зони, перекриття повністю імбаланса, мінімальна ціль сюди 2.40 і максимальна до ось цих імбалансів, які знаходяться на рівні 2.50 2,70 доларів за sui. Тому ось така структура наразі в нас по проекту sui. Давайте тепер спустимося на 30-хвилинний таймфрейм і спрогнозуємо, де в нас тут може бути взагалі, яка в нас зараз структура відбувається. Знову ж таки, ось цей блок, давайте я його відмічу. Це блок, від якого ми можемо побачити реакцію. Ціна сюди рухається, перекритий імбаланс. Запам'ятали це для себе на старших таймфреймах. І зараз давайте проведемо структуру. Давайте я навіть візьму 15-хвилинний таймфрейм, щоб це було більш наглядно видно. Давайте проведемо структуру на 15 хвилинки, і що в нас тут відбувається. Дивіться, низхідна структура раз, ось тут у нас хай знімався 2, продовжуємо низхідну структуру. Тут наш хай свічки цієї червоної не оновився, значить, це в нас все один імпульс. Тут у нас відбувається перша корекція, друга корекція. Мабуть, я би взяв ось так, друзі, дивіться, ось так візьмемо. І ось тут у нас буде зараз, якщо злом структури, ось тут у нас буде злом структури. Так, якщо зараз червона свічка піде сюди вниз, то це наш буде злом структури на 2 долари 13 центів. Так, тобто ось така взагалі структура наразі в нас відбувається по монеті sui. Я думаю, що від цих зон ми зараз також прийдемо сюди, побачимо деякий тест, деяку реакцію, і далі вже можна буде шукати якісь лонгові угоди. Це наразі те, що показує мені концепція Smart Money і моє бачення зараз саме по проекту sui. Отже, глобально, друзі, в нас по монетці sui відбувається медвежий тренд, так, на денному, на 4-часовому таймфреймі, але з цілями локальними, якщо ми можемо зараз локально дивитися, то ось так виглядає структура. Сюди похід, реакція від цієї зони, похід, можливо, сюди зняття ліквідності і вже похід нижче, або тест від цього блока і похід, наприклад, до цього імбаланса, і тут, наприклад, ще раз ось так. Так? Якщо лонгова структура в нас буде вже формуватися, тобто якщо ми будемо пробивати ось ці пікові значення в районі 2,80, 3 долари, так, ось будемо так пробивати, то, скоріше всього, це вже буде лонгова структура по sui, і ось цей лой для нас буде виступати вже таким глобальним дном, і дійсно ми вже за цей лой не перейдемо. Так, це основна така моя думка. Тому будемо спостерігати, що буде відбуватися найближчим часом. Друзі, якщо вам сподобався цей аналіз, мої думки, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, заходьте, звичайно, в телеграм-канал, тому що саме там ми ділимося аналітикою, своїми угодами. Зараз дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!